Так роблять в новому будинку. О! Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у таку гру, як Night Knocks. Це в нас має бути досить невеличкий horror про те, як ми з вами приїхали в новий будиночок і почули вночі якийсь таємничий стук. А я пропоную вам не затягувати, подивитись на цю бяку і починати. Так, так. Ого. Блін, до речі, досить класно, що треба роздивлятися. Так, окей. Прибрати будиночок, а, переставити книжки, починити що? Fix the... Я не знаю, що це. А, ну окей. Ми чомусь вирішили робити це вночі. Пам. Нормально. Окей, я думаю, це в нас сміття. Блін. Ну, до речі, досить класно, що це таке. Це швабра. Ну, а куди нам це? Бля, я тупий, там написано, що позбирай все сміття і викинь його на кухні в смітничку, добре? Бля, мені вже якось не по собі. Я прям й- уявляю, як наш персонаж бере, отак от кожен мусор він закидує, такий. Ага, є, так, ще дев'ять лишилось. Хм. Не знаю, для мене. Блять, комічно. Чик. Ух ти, до речі, у кожного предмета своя аеродинаміка і свій. Як це правильно сказати? Своя вага. Так, ще одна бутилочка, яку я там залишив, добре. Чи ось вона. До речі, гра створює таку досить напряжену атмосферу. Хтось стукає. Ну, добре, давайте підемо і відкриємо двері. Так. Ой, блядь. О боже, в нього татушки. Окей. Ей, привіт, новачок. Я зайшов сказати тобі привіт. Тільки приїхав? Так, приїхав сюди вчора, зараз намагаюся розставити. Слухай, це круто.
Це досить класно, що ти зміг е, знайти собі це місце і воно тобі сподобається. Надіюсь. Так, дякую. А що це взагалі має? Ох, нічого, просто. А, тут ніхто надовго не лишається. Ну, я планую тут залишитись надовго. У мене немає причин уїжджати. Ну, <laughs> побачимо. Бляха, він ще й за собою двері закрив. Ну, добре. Так. Тепер треба розставити книжки. І знов таки <laughs> питання того, чи любите ви читати. А я можу так жорстко? Ні, не можу, добре. Страшно. Чи любите ви читати? Тому що от мене, наприклад, читання дуже заспокоює. Я взагалі люблю це робити, але в мене є такі як читальні перериви. Тобто я не можу прям весь час читати, це я якось так прям вчитаю декілька книжок і роблю собі такий місячний переривчик. Так. Боже, і блін. Не знаю. Та боже, от, от дійсно, от що вам потрібно? Що ти хочеш? Ой, бистре питання. Ти закриваєш двері в свої... в свій будинок? Ем, ні. А чому маю? Ах, це так просто. Вони забувають, типу, так багато речей. А що ти хочеш мені сказати? Ох, нічого, нічого, просто м- якщо ти відчуєш, що щось не так, то не ігноруй це. Слухай, ти мене вже трішечки напрягає, напрягаєш, просто скажи, як є. І я не можу, не зараз. Окей, чел по скриптам. Так, е, in the- Ага, нам треба починити лампочку в Laundry Room. Я, до речі, не знаю, що це за Laundry Room. Ну, я думаю, це прачечна. Тут у нас світло не горить. Ох, мене оце hold є щось напрягає, зараз, напевно, щось буде жорстке. Ні? Так, ні. Так, позбирайте грязне сміття. І пості... Ніфіга собі. І нам навіть не потрібно виживати в цей час. Хтось стукає. Блін, я не знаю, ні.
Мені гра не каже. Значить що? Значить, я не буду. До побачення. Саме головне, щоб в мене двері були зачинені. Еть. Є. Так, е, нагодуйте себе, використовуючи інструкції. Мені справді треба ігнорувати просто? Так, окей. Так, стейк пожарити на сковородці і на тарілку, добре? Так, стейк. Оп. Пос- покласти. А, боже. Типу, як? Перевернуть тебе? Боже, давай жарся. Я відчуваю себе в безпеці. А в мене нескінченна кількість ножів. Це наштовхує на певні роздуми. Що в мене не виходить? Мені треба стейк, плюс сковородка. Ну, с- окей, давай тоді почнемо щось іншого. Капуста і томати, порізати їх. І закинути в тарілку, добре? Капуста. Ну, це томат. І такий маленький кочанчик капусти. А це що таке? Хай буде молоко, напевно. Беремо нож. Того. Кладемо. Кладемо. О, блін, а виглядає дуже смачно. А що в мене з стейком не виходить? Не розумію. Ну, блін, може мені його треба відкрити, я не знаю, давай спробуємо. Ні. Що я з тобою маю зробити? Не затягуй мені гру. Так. Кусочок. Беру. Ставлю. Ну, ста... от, от що не так? Блядь, може я тупий, треба включити комфортку? Та гра мені не дає такого вибору. Що? Стейк. Плюс сковородка, ну це явно не лупа. Равний готовий стейк. Щось я справді я не розумію, що треба зробити. Я можу весь холодильник прибрати. І що? Ну, просто чому ні? Що не так? Не знаю, це просто баг або що. М'ясо має просто почати жарити. Давайте підемо, відчинимо двері. Давайте готуємо ніж. А. Е, ти колись мріяв про себе, але це не був ти. Слухай, реально, що ти хочеш? Ні, нічого, просто. А, ти колись почував себе дивно?
Ні, тому що це несенітниці. Ти що, обдовбався чи щось таке? Обдовбався? Ні, просто більшість людей. Так, що ти скажеш, авер, щось по типу? Ох, я буду. Просто я перевіряю, що з тобою все добре. Що, блядь, мене... Що? Що це було? О, блядь, ну да, м'ясо наче вже ж. Блін, мені так не подобається, можна зачинити, будь ласка. Ну окей, добре. Якщо чесно, я думав, що це буде game over. І типу, б гра нас підловила. Скільки часу він взагалі стукав у двері? Хвилин п'ять? Нормально. Потужно. Добре. Що тут? Yes. Окей. Тепер, я думаю, треба сісти і поїсти. Відкрити двері. Та йо-моє, та боже, куди ж ми переїхали, а? Окей. Ну, блядь. Ну, не працює добре. О, це так добре пахне, ти щось готуєш? Стейк. О, круто, я можу взяти один? Ні. А просто ж шматочок, я взагалі сьогодні нічого не їв. Не мої проблеми. Добре, візьму де ще. Блять, на що він взагалі розраховував? А, окей, їмо. Давайте зразу підемо до душу. Теж так їсте в своїй квартирі. Ставте лайк, якщо да. Просто зразу. Байт. Та ж, боже мій! Ммм, те саме м'ясо, те саме приготування. Ти не відчуваєш це дивно. Звідки ти знаєш? Тому що я був тут весь час. Це лякає. М, Не гірше того, що буде далі. Далі. Помилка. Ем, зауваження. Ти побачиш. Блять, а можна позвонити в поліцію? Мені страшно. Давайте візьмемо ніж. Якось так безпечніше.
Так. Тупо інструкція, що роб... Блять, а я, я не можу. Ну, добре, хай так буде. Інструкція. Що це? Ем, а куди вода зливається? Ну, це дуже дивно. Окей, інструкція по тому, е, як треба себе вести в новому будинку. Так. Давай, хоп-хоп-хоп. Ідеально. Блять! Йоп твою мать, що за хуйня, блять? Я дійсно просто піду спати, блять. Фу. Окей, не можу. Добре. Не можу. Ой, сука, я ж після такого, блядь, би вилетив би, блядь, з цієї квартири, піздець, нахуй, просто це, блядь. Ну давайте. Лягаю спати. З ножом, нахуй. Окей, йдемо відчиняти двері. Я щас обернусь і там він, так? Що це було? І що? А що за помилка? Блять, мені так некомфортно. Фух, окей, спати. Бля, з ножом. Мужик. Чисто просто так роблять в новому будинку. О, чел, а ти не вгадав, в мене то ножик є. Що ти зробиш? Блять, піздець, ублюдок.
Що? Погана кінцівка? Ви пішли спати, не перевіривши свою кімнату, і ваш сусід вас атакував? Це було так. Дві поганих і одна хороша. Три кінцівки, добре. Це було дуже це, погано, і ви не встигли зреагувати. Блять, я нахуй спав з йобаним ножом. Як я не встиг зреагувати? Типу, ну реально, ви мене вибачте, якби б я просто спав не з ножом у руці, я б задумався. Ну окей, тож давай засняти не встиг.
Чо пиздец, я даже
А, виходить, це оцей наркоман, який весь час до нас ходив. Він сховався у нас в душовій. Я туди просто зайшов з ножем, і ось виходить. Ви перевірили дом перед тим, як лягати спати, і знайшли вашого сусіда, а, ховаючогося в ванні. Ви бистренько зарізали його, вбили і врятували своє життя. Окей. Тобто сьогодні ми грали з вами в таку ігру, як е, Нічний е, стук. В принципі, мені гра сподобалась. Якби б вони ще додали такі, скажімо, як чекпоінти, то взагалі було б класно, якби б не треба було пере- переігрувати, але це таке. Добре, тож, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись. Також хочу нагадати, що в мене є своя телеграм-група, де всім раді, де ви можете запропонувати наступну гру або проголосувати за наступну. Тож, всім гарного дня і вечора.